Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me.
Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі. І у сьогоднішньому відео я запрошую вас до себе у гості для того, щоб ми разом з вами трошечки поприбирали, поготували і тим самим змотивувалися до прибирання та готування. Тож розпочинаємо. Для мене сьогодні є таке завдання. Я хочу помити всередині холодильник, оскільки він вже заляпався. От бачите, я вже витягнула скляні полички із нього і хочу приготувати їжу. Вже неодноразово я казала, що ми переїхали в новий будинок, будинок в процесі ремонту, тут дуже багато чого ще немає, кухня є недоукомплектованою, немає кухонних меблів, точніше, вони є, але не такі, які би мали бути. От, наприклад, самого його кухонного гарнітуру немає. Звичайно, є стіл, є на що сідати, є холодильник, є плита, є раковина, мийка, як бачите. Але от самий кухонний гарнітур нам заміняє плита ДСП. Вона мене і питали, для чого прикрита клійонкою, щоб я сказала. <laughs> Вона прикрита для того, щоб був кращий естетичний вигляд. Хоча там є звичайна коричнева плита, вона теж не псує так дуже сильно вигляд, якщо на цьому не зациклюватися і не робити з цього проблему. Звичайна плита. І повірте, що для життя вистачає. Звичайно, люди в переважній більшості всі хочуть все супер організовано, все супер комфортно, супер гарно, але в житті не завжди так виходить. Тим більше в теперішній час, під час війни, коли наша держава переживає такі складні етапи у своєму існуванні, і громадяни теж переживають складне життя, то всього накупити ще тим більше, коли ось так, як ми тільки переїхали і почалася війна, ну, не так легко і не так просто. Але якість життя, мені здається, що від цього не псується. Це залежить від того, як людина це все сприймає.
Більш негативно впливає на мене ось ці всі події, ті смерті, той весь негатив, що відбувається у нас у державі, а відсутність деяких меблів не є такою великою проблемою. Отак з вами розмовляю і тим часом все добре відмиваю. Повиймала всі продукти, які в мене там були, перемиваю все, що є, ось ці такі контейнери, які призначені для овочів, фруктів, для яєць. Хто що хоче, той туди і складає. Все я помила і тепер починаю витирати і складати назад. В переважній більшості в боковій стінці у мене завжди є відведене місце для ліків. Там постійно і дитячі ліки, і дорослі ліки, ті, які потребують холодильника, вони там постійно стоять у мене. Хоча там нічого не проливається, нема такого чогось, щоб треба було постійно мити, але постійно протирається і постійно миється. Роботу, а особливо таке миття, прибирання, стараюся ділити на деякі частини, оскільки з дітками, особливо з найменшою, я все не встигаю, а хочу ще приготувати щось смачне на обід. От, наприклад, зараз я залила манку кефіром, буду її відставляти, тому що вона має стояти приблизно півгодини, і тоді вже хочу приготувати манник. А зациклюватися так на дуже сильно, от я помила холодильник всередині, зверху він у мене є ще відносно чистий, я ще маю мити плиту, але зараз я її мити не буду, тому що я не встигну, якщо зараз я почну мити плиту, вимивати духовку, то обід я вже зовсім не встигну приготувати, тому що прокинеться Софія. Так я всередині швиденько помила, все залишила, фасад холодильника і саму плиту я буду мити пізніше. Добре, що хоча б встигла всередині. Ну, я думаю, що ті люди, які мають маленьких дітей, особливо таких у віці 1, 2, 3 роки, ну це, напевно, ще залежить від того, які є діти, тому що я приходжу із Софією зараз до школи, ми приводимо Андрійка в підготовчий клас, там є теж мами, які приходять з меншими дітками, то дітки є деякі дуже спокійні. У мене, наприклад, і дочка старша була спокійна, а от двоє менших дітей такими вже не є. Ще Андрійко був більш-менш такий, що з ним можна було домовитися, а Софія зараз дуже така емоційна, дуже криклива, з нею домовитися дуже важко, при тому, що вона зараз дуже мало чого і розуміє. Одним словом, треба робити все дозовано і по чуть-чуть. Я начистила картоплю, поставила варити борщ. Також я нарізала куряче філе, теж поставила його відварювати, тому що постійно я відварюю куряче філе, а чи будь-яке інше м'ясо в борщ.
Так мені смачніше. Також я хочу ще посмажити відбивні. Відбивні в мене були відбиті перед тим, як мала лягти Софія спати, оскільки я би зараз, от вона спить, я стукати не можу, тому що навіть і в сусідній кімнаті, навіть при закритих дверях все одно є шум. А тих лишніх декілька хвилин, які вона може поспати, для мене є дуже дорогими, і робити лишні звуки на кухні взагалі не хочу, хочу, щоб вона подовше спала. Як бачите, я беру муку, все дуже стандартно, відбивні відбиті я спочатку добре вивалюю в борошні, тоді вже я їх ще вимакую в яйці. Яйця в мене просто збите із сіллю і з сушеним часником. Тоді вже відправляю на розігріту сковорідку і смажу з обох сторін до золотистого кольору. Ну, тут така стандартна процедура. Відбивні, попри те, що вони є смажені на сковорідці, смажені на олії, все одно я готую, хоча вони є дуже не є такими корисними і в якійсь мірі є і шкідливими, але готую, діти їх люблять. І коли або в школу хлібчик, відбивна, і вже є перекус, ну, мені здається, що набагато краще, ніж постійно купляти якісь булочки, пончики, оті з різними начинками, незрозуміло якими. І, ну, краще з'їсти смажену відбивну, ніж їсти солодкий великий пончик, ще залитий глазур'ю, найдешевшою, найгіршою, такою на пальмових тих всіх оліях. Деколи і хочеться і того, і пончика з'їсти, але якщо їсти його дитина ходить в школу кожен день, їсти кожного дня, теж то є не вихід і не варіант, і таке мені не подобається. Ми навіть так з Андрійком походили, він ходить тепер перший раз, Вікторія вже звикла. А Андрій, він все от купили одного разу, другого разу, третього разу, а потім мені це взагалі <laughs> перестало подобатися, тому що розумію, що воно приносить дуже велику шкоду для організму, от ще такої малої дитини. Як бачите, вже простояла моя манка півгодинки, то я ще до неї зараз собі готую яблучка. Це буде манник, але манник буде із яблуками. Яблука я очищаю від шкірки. По рецепту там йдуть 3 великі яблука. А в мене яблука дрібненькі, то я там використала 6 або 7 штучок яблук очищених і ріжу я на тонесенькі, на малесенькі такі кубики, для того, щоб яблука швидше і краще пропікалися в тісті, щоб вони не були такими твердими, тоді смак не дуже такий приємний. Краще, коли яблучка пропікаються, робляться м'якенькими і смачними. Бачите, ту суміш манки кефіру я висипаю в більшу посудину, додаю туди 2 яйця, приблизно 50 мл олії, також пів стакана борошна, пів стакана цукру, хоча можна додавати цілий стакан цукру. Додаю яблука, розпушувач упаковку, можна ванільний цукор, якщо ви хочете, все це перемішую добре і підготовляю формочку. Формочку дно я застеляю пергаментом, боки змащую маслом, також і можна і змастити низ пергамент, відповідно, також, і присипаю це все борошном. Відправляю в розігріту духовку до 180 градусів і випікається такий манник приблизно хвилин 35-40. Ось тако. Тим часом готую, вже в мене і борщик починає кипіти, відбивні я вже посмажила і тому готую заправку до борщу, зажарку. Хоча буває, що я її зовсім і не готую, буває по-різному. Нарізаю я цибулю, відправляю її смажитись, додаю олії до цибулі, також нарізаю туди помідорку, відправляю тушити. В борщ я додаю капусту, додаю моркву, м'яско виймаю те, яке варилося окремо, теж відправляю його вже в спільну каструлю для борщу. І таким чином, так швиденько, раз-раз я готую борщ. Борщ я не заправляю сметаною, просто пісний такий борщ. Хто з дітей хоче, той ще може собі додавати сметанки вже в тарілочку, але в переважній більшості, дуже рідко. Це вже якось в зимі більше така традиція додавати сметану, чомусь хочеться, а так то не хочеться взагалі. І те, що смажила, і те, що <laughs> там терла, просто різала, все в одну каструльку, і так у нас виходить смачний борщик. Залишок бурячка потерла і відправила у холодильник, потім покладу його у морозильну камеру. І ось так в темпі вальсу, попрацювавши, приготувала я борщик, приготувався манник, зварився компотик, напекла відбивних. В холодильнику в мене є відварена гречана каша і можна обідати. Ось таким вийшов манник. Манник вийшов дійсно смачним, соковитим, оскільки яблучка були дуже дрібно нарізані, вони пропікаються дуже добре. Ну, одним словом, смачний, пористий.
Якщо хочете, можете спробувати. Хоча я знаю, що дуже багато хто зараз когось здивувати чимось, то так практично нереально. Рецепт простий, смачний, можна його пекти як домашню випічку, я думаю, що частенько. На такій смачній солодкій ноті хочу з вами попрощатися, подякувати вам всім щиро за перегляд, за те, що додивилися до кінця. Якщо відео вам сподобалося, можливо, когось змотивувало, підбадьорило або просто відволікло, тоді не скупіться, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічі!